Тиждень тому я почала приготування домашнього вина із чорної смородини. Вино получається смачне, ароматне. Посилання на відео початку роботи я залишу в описі під відео. А сьогодні давайте будемо продовжувати.
Вітаю вас на своєму каналі, друзі! Сьогодні рівно тиждень минув, як я заклала вино із чорної смородини 12.07. І сьогодні прийшла пора його процідити. Щодня по декілька разів я його змішувала. Я вам скажу чесно, пахне дуже класно. Ось так я його перемішувала для того, щоб не утворювалися шапки і щоб все так рівномірно бродило. І моє завдання зараз процідити. Робити я буду це через тюль. Чому через тюль, а не просто на друшлак? Для того, щоб як можна більше можна було віджати. Ось так. Ну, тобто, я думаю, що це така справа не хитра, як хто буде цідити. Я собі ціджу саме так. Можна, звичайно, відразу цідити в банку. Головне, щоб не полялось через верх. Так, все перекинула. Тепер максимально віджимаю, щоб відійшло як можна більше ось цього соку. І зараз я буду переливати ось цей сік у бутиль.
А тепер дивіться, воно в мене, ну, майбутнє вино в мене переціджене. І тепер я буду брати цукор. Цукру я минулий раз брала половину від тої загальної кількості, яка має бути взагалі для даного вина. Сьогодні я візьму ще половину половину, тобто четверту частину. Якщо, наприклад, у вас 2 літра було жмиху, значить пів літра ви додаєте цукру. Тобто залишок цукру ділимо ще пополам. Я додам буквально там скляночку, пів скляночки гарячої кипяченої води для того, щоб максимально цей цукор розчинити. І заливаю як ось цей розчинений цукор, так і моє майбутнє вино я буду заливати в бутиль. Це, звичайно, може бути і 10-літрова банка, і, ну, в принципі, за все залежить від того, скільки у вас вина. Я це все діло заливаю в бутиль.
Ось так вийшло у мене більш ніж пів бутля, але ну, було б добре, звичайно, якби він був майже так на 3/4 повний. Так він у мене повний на 2/3. І що я буду робити далі? Я буду надягати от сюди рукавичку. Справа в тому, що рукавичка така ідеально підходить для банки 10-літрової. Для такого бутлика вона широка. Тому я ось тут по краю щільненько це все діло замотую скотчем. Я перепрошую за зайвий шум, але інакше не вийде. Для того, щоб рукавичка не злетіла, бо дуже гарно вона злітає, дуже гарно вона бувають і такі випадки. Тому ось так щільненько я замотала скотчем. І тепер дивіться, коли рукавичка надується, я ось тут в середньому пальці, для того, щоб зараз цього не робити, проб'ю дірочку. Для чого? Для того, щоб повітря виходило, але назад не заходило. Якщо це банка, на банки продаються такі спеціальні кришки, які або трубочка на них одягається і запихається другим кінцем у воду, або прямо там в кришці така пімпочка, куди заливається вода. Тобто досить таки зручно. Але на даному етапі у мене просто бутель з рукавичкою. Що я зробила? Підводжу підсумок. Процідила своє майбутнє вино, перелила його в бутель, додала 1/4 від загальної кількості цукру, перед тим розчинивши його в невеликій кількості гарячої води. Також залила в бутель. Поставила зверху медичну рукавичку, в середньому пальчику пробивши дірочку, для того, щоб повітря виходило, але назад не заходило. Що я буду робити далі? У мене лишається ще 1/4 частина цукру. Я її засиплю, але засиплю не за один раз, а за два. При цьому перший раз буде через 2 неділі від сьогоднішнього дня, другий раз буде через місяць від сьогоднішнього дня. Через 2 неділі я просто зніму рукавичку, засиплю цукор, перемішаю і одягну. Але одягаю я зазвичай нову рукавичку, тому що ця вона, ну, можливо, ця буде кращої якості, з нею нічого не станеться, але коли знімаєш скотч, рукавичка псується, і тоді є сенс одягнути новеньку.
При цьому я буду періодично помішувати, спостерігати за своїм вином, що з ним відбувається. Воно буде в мене стояти в теплому місці. А через місяць я постараюся, не постараюся, я відзніму відео, тому що я буду знімати вино з осаду. Що це таке і як я це буду робити, я вам покажу і розкажу. Але це вже буде через місяць. Отже, зараз я просто залишаю його в теплому місці, і воно бродить. Помішую. Через 2 неділі додаю цукор, змінюю рукавичку, а через місяць покажу, що я буду. В загальному від сьогоднішнього дня воно в мене буде стояти як мінімум 2 місяці. Я його буду 2, можливо, і 3 рази знімати з осаду. Про це все я, звичайно, буду показувати і розказувати. Але наступний раз з вами оце вино зустрінеться не раніше, ніж через місяць. Отже, через 2 неділі додаємо частину цукру, через місяць будемо знімати з осаду. Про все покажу, про все розкажу. Дякую вам за те, що подивились моє відео. Дякую, якщо довіряєте мені і робите зі мною це вино. Смачних вам напоїв. Нехай Бог дасть, щоб вже коли це вино виграє, у нас вже був мир і все було добре. Міцного здоров'я, всього найкращого. Пока-пока.